Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Настав новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, з яким я усіх нас, вас ще раз вітаю, хоча ми вже бачилися у відео з планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В правому верхньому куточку я залишу посилання на це відео, але краще декілька разів побажати здоров'я та довгоочікуваного миру. Ну і поки я знімаю та монтую відео про свої підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, швидко в мене це відео ніколи не виходить, роботи з ним багато, а випустити щопонеділка відео хочеться. Це мене дуже дисциплінує і сподіваюся, що вам заподобається. Я вирішила поки що зняти відео, друге відео із серії «Вишивка та кулінарія». Я вже знімала одне відео, присвячене баклажанам у вишивці, також в правому верхньому куточку залишу на нього посилання. І от зараз вирішила зняти відео про таку страву, нашу національну страву, це борщ. Ви знаєте, після новорічного застілля дуже хочеться чогось ріденького, такого гарячого. А якщо до нього ще додати пампушок з чесничком, сальця смачного, гірчиці, хрону, то буде взагалі дуже-дуже смачно. Тому, як не зараз, у січні місяці випустити відео про борщ у кулінарії та, звісно, у вишивці. І покажу я вам набір, який в мене є. Це набір від Tela Artis, який мені подарувала моя подруга Олічка. Артикул Х двісті чотири або Х двісті чотири. Набір для вишивання взагалі написано, що хрестиком, але тут, окрім хрестика, є і стібочки, і бісер. Дуже класний дизайн. І це дизайн, який має назву «Час їсти борщ». It's time to eat борщ. Розмір тринадцять на тринадцять сантиметрів, хоча тут кругла форма, оформлюватися буде в ось такі п'яльця. І, наскільки я розумію, це нурги. Дуже мені подобаються ці п'яльця, оформлювати роботи в них мені дуже зручно, приємно, виходить гарно, оскільки це коло, то це діаметр. Набірітні Лугана двадцять восьмого каунту, ось такого кольору. Я думаю, що це колір Ivory, слоняча кістка. Нитки ді ем сі, вісім кольорів, бісер Пресіоса чотирьох кольорів. За складністю це третій з п'яти, і за техніками це хрестик, бісер та стібочки. Схема є та голка. Ось, бачите, всі реквізити виробника і гарні ниточки. Ось ці ниточки саме для морквочок. А це ось такі кольори. Ну, кольори просто справжнього борщу. І бачите, дійсно, тут входять саме п'яльці нурге, такі каучукові, сімнадцять сантиметрів, сто сімдесят міліметрів у діаметрі. Класний набір, дуже чухаються руки його розпочати, але якщо ви бачили відео про мої плани, посилання на нього я вже залишила, то ви побачили, що я дуже хочу скоротити свої розпочаті процеси, ну а потім вже активно розпочинати. Старти, звісно, будуть, і хто знає, може якраз так станеться, що я цей дизайн розпочну. Але це не єдиний дизайн на тему борщику, який є в мене. У мене є ще ось така чудова схема від Комоду, дизайнер Kohana: Stitch. І є така серія «Національна кухня». І одна із страв у ній, яка представлена, це борщ. Перед вами прев'ю дев'яносто на п'ятдесят хрестиків, тридцять п'ять кольорів ді ем сі та два бленди з них, і всього три тисячі дев'ятсот шістдесят один хрестик. Не так же й багато. Хрест, фрузлики, лічильний бек – це щодо технік. І ця схема мені дуже подобається. Я не знаю, мені захотілося і з'їсти борщику, і <laughs> вишивати ці дизайни. І є ще одна схема з борщем. Її в мене немає, тому що це взагалі-то набір від хитрих синиць. І зараз його я не знайшла у продажу. Виглядає ось так цей набір. Це також набір, який має назву «Борщ із пампушками», якщо я не помиляюся. Ось. Більше я схем з борщем, які мені сподобалися, поки що не побачила, але, <laughs> дай Боже, мені хоча б вишити ці дві, які в мене є. Ну і, можливо, колись в мене з'явиться той набірчик. Ну, як сказала я вам, що хочеться борщику, то давайте його разом з вами приготуємо.
Ну а перед тим, як я вставлю цей рецепт, таку кулінарну вставочку, включення, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!